Вітаю, мої кохані! Записую своє суботнє відео. На цьому тижні першого лютого було сто двадцять два роки від дня народження Валер'яна Підмогильного. Валер'ян Підмогильний – автор знакового роману двадцятого століття «Місто». Цей роман було написано в Києві. В Києві письменник мешкав з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Написав багато дуже якісної прози, але почалися репресії в Києві. Письменник приїхав до Харкова і вже дарма він це зробив, тому що в Харкові його було заарештовано в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Розстріляли в Сандармосі в тридцять сьомому році разом з елітою української літератури двадцятого століття. Я хо-, що хочу сказати, я в Києві не знайшла жодної бібліотеки, яка носить ім'я Валер'яна Підмогильного. Всі, хто почув від мене цю інформацію вперше, ставте лайк. Ті, хто все це все знав, ставте дізлайк. А де, в якому місті України знаходиться бібліотека, е, і носить ім'я Валер'яна Підмогильного, напишіть в коменті. Дякую за увагу. Далі буде.
Київська перепічка – це смак дитинства.
Під час повітряної тривоги забігла в книгарню, не витримала і придбала собі на вечір читання оповідання Підмогильного. Е, вони достатньо психологічні, сподіваюсь, знайду відповіді на складні питання. До речі, одне з оповідань так і називається «Складне питання».